Царство Небесне береться силою, і ті, хто його прикладають, ті зусилля, ті беруть його. Тобто для того, аби попасти навіть до неба, треба прикладати зусилля, треба брати на себе відповідальність і щось робити. Господь Бог для спасіння роду людського зійшов на хрест, аби дати людям можливість життя вічного. Але Він каже, що недостатньо його страждань і заслуг. Кожна людина повинна ще зробити крок назустріч Богові. Так само, дорогі мої, як Царство Небесне потребує зусиль, щоб туди попасти, так і земне царство, наша країна, вона потребує постійної підтримки і наших вольових зусиль. Сама по собі Росія себе з України не вижене. Сам по собі москаль себе не копне. І не допоможе навіть, якщо йому сказати чарівне слово «будь ласка», або казати «я каюся у своїх гріхах, хай москаль звідси вийде». Це так не працює. Молитва не заміняє діяльність. Саме тому отці преподобні кажуть, що в кожної людини є два крила. Ора ет лабора. Трудися і молися, по-інакшому не отримаєш спасіння. Тому з одного боку ми молимося, з другого боку ми діємо. Якщо людина тільки молиться, вона проявляє гріх надмірної надії на Боже милосердя, чекаючи, аби Бог замість неї вирішив її проблему. От ви скажіть, якщо, наприклад, людина хоче їсти, вона просто буде молитися і казати: «Господи, нагодуй мене і моїх діточок». І якщо її діти не будуть мати що їсти, вона має право Бога звинувачувати в тому, що її діти голодні? Ні. Це відповідальність кожного з нас і з вами. Тому, дорогі мої, діймо, працюємо так, з тим розумінням, що без нашої волі Бог нас спасти не може для неба, і без нашої волі і нашої участі москаль сам по собі не покине нашу країну. Для того, щоб ми вижили, нам потрібна своя міцна армія, нам потрібна влада своя міцна проукраїнська, нам потрібні вчителі-патріоти. А щоб вони всі були, треба, щоб у церкві так само людей учили бути патріотами, учили бути добрими православними християнами і вчили паралельно любити свою батьківщину, а не чужу, любити свою мову, а не чужу, любити свою культуру, а не чужу, шанувати своїх святих, а не всяких Олександрів Невських, Даніїлів, московських, російських царів, адміралів Ушакових і всякої біліберди, якої для нас привезли з Росії на то, аби українців робити рабами навіть на духовному рівні. Дорогі мої, боротися, боротися і ще раз боротися. Наші воїни воюють за те, щоб Україна була українською. А якщо прихожани Московського патріархату аж теліпаються, коли чують гімн України або прославу нашої батьківщини, слава Україні і героям слава, то це що означає? Що їх виховали антиукраїнцями, їх виховали такими, які бояться українського прапора, герба, гімна, як чогось гріховного і неправильного. Але подивіться на сусідні країни, чи це Румунія, чи це Болгарія, чи це Греція, абсолютно нормальним є при вході до церкви там бачити український прапор. Вони не бояться бути одночасно і громадянами неба, І громадянами своєї батьківщини, патріотами своєї церкви і патріотами своєї країни. Так повинно бути, тому що шлях до неба і до небесної батьківщини лежить через любов до земної батьківщини. Якщо ти не маєш любові до свого ближнього, кого бачиш перед собою, ти не зможеш любити Господа Бога, якого ти не бачиш. Тільки таким чином навчишся любити ближнього і свою країну, тоді зможеш любити Бога і небесну батьківщину. Хай Господь вам у цьому, дорогі мої, допоможе. Ви сьогодні зробили дуже важливий крок. Ви взяли на себе відповідальність. Ви не чекали, би вам дорослі дядьки зверху щось там сказали. Ви давно вже це не чекаєте, ви дієте. Так само, як діяли всі ці хлопці, які своє життя віддали за тебе, тут була Україна. Кожен з них міг вибрати іншу долю, міг заховатися за плечима інших, але вони пішли, взяли на себе відповідальність і зробили все для того, щоб Україна була українською. Хай Господь дасть нам такої ж самої сили духа, щоб ми працювали іще, щоб ми не стидалися, що ми українці в Україні. Хай ті, хто відстоює Московію в Україні, хай їм буде соромно, хай вони тікають городами, а не українцям має бути соромно в Україні бути українцями. Має бути соромно тим, що не хочуть своєю рідною молитися в Україні, а не тим, хто молиться своєю рідною мовою. Хай соромно на роботі і в колективах буде тим, хто притримується ідей руського мира, а не тим, хто хоче для своєї батьківщини добра і процвітання. Дорогі мої, кладімо все на свої місця, бо самі бачите по тих подіях, навіть що у світі відбувається, якщо ми самі себе не шануємо і не цінуємо, ніхто нас цінувати не буде. На жаль, відійшов час, коли діяла сила закону. Прийшов час, коли, на жаль, діє у світі закон сили. І якщо ми будемо слабкі, як ми будемо немічні, як ми не будемо самі відстоювати свої права, за нас ніхто, крім нас самих і Господа Бога, не подбає. Господь дає сили, але здійснювати цю силу в цьому світі потрібно нам. Хай Бог нам у цьому допоможе. Слава Ісусу Христу! Слава Україні!